На сьогоднішній день роботи згідно проектного рішення затвердженого виконані практично п'ятдесят-шістдесят процентів права сторона, де ми зараз знаходимося, по облаштуванню покриття. В цілому від проектного рішення дето сімдесят п'ять вісімдесят відсотків виконаних робіт. Починаючи від земляних підготовчих, починаючи перекладення комунікацій, які передбачені були, це водовідведення, водопідведення, це освітлення, це опори, які вже більше п'ятнадцяти опор стоїть і вже підведена напруга. Це конструкції клумб, так би мовити, стилобатів. Зараз по облаштуванню благоустрою покриття гранітного ліва сторона тільки не виконана, але матеріали закуплені. І все виконується згідно графіка. Незалежно від погодних умов продовжуються роботи і будуть продовжуватися. А ті роботи, які передбачені, клеючі матеріали і так далі, якщо буде мінусова температура, буде призупинено, законсервовано. А те, що можливо робити, ми будемо продовжувати роботи.